Хочу повідомити, що в офісі організації «Всі разом» є таких дві дуже цінні папки, товстелезні. От можна підійти подивитися. Тут знаходяться рішення місцевих рад всіх рівнів. І ми зробили також копії цих документів. Це рішення місцевих рад всіх рівнів на захист інституту сім'ї і сімейних цінностей в Україні з 2017 до 2021, до 2022 року відбувалася активна динамічна кампанія, коли місцеві ради, сільські, селищні, міські, районні в містах, обласні ради, районні ухвалювали рішення і зверталися до центральних органів влади, до президента, до уряду і до парламенту з конкретними вимогами. От я в усіх рішеннях це стандартні вимоги. Перше, зберегти статтю 51 Конституції, яка визначає союз чоловіка та жінки єдиним варіантом шлюбу. Тобто ця стаття Конституції каже, що шлюб – це союз чоловіка і жінки. Також вимога вилучити словосполучення сексуальна орієнтація та гендерна ідентичність з законодавства. І обов'язкова вимога в усіх рішеннях без винятку, звертаю увагу, не допустити ухвалення закону в Україні про цивільні партнерства. Там різностатеві, одностатеві, взагалі не допустити ухвалення законодавства про цивільні партнерства. Це такий пункт в національній стратегії у сфері захисту прав людини. Понад 100 місцевих рад ухвалили ці рішення. У нас тут в цих папках є 70, рівно 70, може навіть трошки більше, рішень від місцевих рад, які нам надіслали. Це надзвичайно цінні документи, дуже свіжі документи, звертаю увагу. Рішення продовжують голосуватися, в тому числі у 2022 році. Ми зробили всі копії всіх 70 рішень, з них, до речі, 13 обласних, тобто понад половина обласних рад, в тому числі ухвалили відповідні рішення. І ми зараз ці документи як реакція на поданий законопроект 9103 про реєстрацію цивільних одностатевих партнерств. Ми ці документи зараз, копії, відправляємо Денису Маслову в Комітет Верховної Ради України з питань правової політики, бо ми сьогодні звертаємось до цього профільного комітету, який є профільним по цьому законопроекту, щоб комітет взяв до відома не побажання, а рішення громади всієї української, висловлене через представницькі органи, через місцевих депутатів, про недопустимість ухвалення будь-якого законодавства про легалізацію так званих цивільних партнерств.
і, зокрема, одностатевих. Тому зараз ми відправляємо на комітет з питань правової політики, просимо комітет, пана Маслова і членів комітету, ухвалити рішення, що цей законопроект є неконституційним, суперечить Конституції статті 51 і Сімейному кодексу, і, відповідно, рекомендувати голові Верховної Ради повернути цей законопроект авторам навіть без розгляду і внесення в порядок денний. Є пряма норма регламенту, яка дозволяє це робити, якщо законопроект є неконституційним. А цей законопроект неконституційний, і ми чекаємо відповідного рішення від профільного комітету. Ну і що дуже важливо, ми всі ці копії відправляємо пані Валерії Коломієць. Така сумнозвісна особистість, заступниця міністра юстиції, яка дозволяє в своїх інтерв'ю говорити, що питання одностатевих цивільних партнерств вирішено. Питання лише в тому, як це зробити. То я хочу повідомити і ми, і депутати місцевих рад, всі ці документи. Також ми відправляємо зараз на Міністерство юстиції, щоб нагадати, що питання одностатевих партнерств так вирішене і рішення ухвалене. Жодних одностатевих партнерств ні, не буде в Україні. Це не я говорю, це говорять понад 100 місцевих рад, в тому числі копії 70 з них ми зараз копіюємо і вам відправляємо, щоб ви розуміли, що не ви, пані Коломієць, і не окремі посадові особи вирішують, які закони будуть, а українська громада і українські виборці через представницькі органи, через депутатів, в тому числі місцевих рад. Тому рішення точно вже вирішене, рішення ухвалене, одностатевих партнерств і взагалі інституту цивільних партнерств бути не може. Просто ви нещодавно на посаді, можливо, і не знаєте про ці рішення, і це, звісно, свідчить про вашу компетентність, точніше її відсутність. Тому ми просто зробили копії і відправимо. І в Міністерство юстиції, заступниці міністра Коломієць нехай почитає, і профільному парламентському комітету. До речі, хочу нагадати, що кілька років тому Міністерство юстиції повідомило в своїх звітах, що, враховуючи значну кількість звернень місцевих рад, враховуючи звернення громадських організацій, релігійних організацій, виконання пункту плану дій про подання закону про одностатеві цивільні партнерства є неможливим з урахуванням звернень і прямої норми Конституції. Так прямо написано в Міністерстві юстиції в звітах. Тому я прошу пані Коломієць також почитати звіти вашого ж міністерства, буквально кількарічної давнини, в яких чітко про це сказано. Тому я хочу подякувати і депутатам місцевих рад, і українській громаді, яка дійсно за останні кілька років достатньо чітко і категорично позиції висловила. Одностатевих цивільних партнерств в Україні бути не може. Копії зробили, всім відправляємо. Хто не знав, а хто знав і забув, нагадуємо. Дякую за увагу.